Лижній мікс, перший сорт, ціна три п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такий у нас тут попадається комбінезон, чоловіча моделька, розмір у нас іде, е, розмір у нас іде, напевно, L, я б сказала. Так, бачите, виглядає. Так, наступне, що у нас ще тут попадається, ось такі штанішки лижні, світло-сіренькі. Е, розмір у нас іде ікс ес. Наступне ось такі штанішки темно-сірого кольору, пряменький фасончик. Розмір, напевне, ікс ель, це є чоловічі штанішки. Наступне ось така курточка чорного кольору з капюшончиком. Розмір де ем. Чоловіча також моделька. Наступне, що у нас тут є, ось такі теж штанішки. Пряменькі, внизу йдуть на манжетику, теж чоловіча моделька. Наступне ось такі фіолетові, певне, жіноча моделька. Наступне, знову ж таки, в нас йдуть штанішки лижні. Розмір пише L. Чоловіча також моделька. Від бренду Квеча. Так, наступне ось така курточка. Також чоловіча модель, розмір ікс ель, досить така йде теплесенька. Наступне, знову ж таки, комбінзон. Ось такий фіолетовий. Розмір у нас сорок шостий. Зблизька вам покажу. Пасочок присутній. Наступне ось такі штанішки також сорок шостого розміру. Пряменькі. Наступне ось така сіренька курточка.
Якщо хтось не в курсі, у нас поширення.
Лижна, п'ятдесятий розмір. Чоловіча моделька.
Поки не буде тридцять поширень,
Наступне у нас ось такі коричневі також лижні штанішки.
так, двадцять п'ять. Якщо буде тридцять один, по старій схемі робимо сорок тоді.
Всередині йде утеплені.
Так що рівно тридцять поширень.
Наступне ось такі штанішки в вигляді ще з такими штучками, комбінезон ніби. Наступна ось така червона курточка, також чоловіча моделька. Розмір ікс ель, досить теплесенька, у гарному стані. Наступне, що у нас ще є, знову штани. Ось так виглядають, темно-сині. Наступне ось такі чорні штанішки.
Метрів ми знову.
Внизу на резинці. Наступне ось такі штанішки. І ще у нас попадається ось така курточка. сорок шостий розмір. Це лижній мікс перший сорт. Ціна три п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.